Привіт! З вами Jennifer LeClaire. Це ще одне пробудження в прямому ефірі, пробудження в середу, де ми заглиблюємося в навчання про заступницьку молитву в невеликих частинах. Я хочу переконатися, що ви пам'ятаєте завантажити додаток. Ну, ви ж повинні були його завантажити, так? Бо ви дивитеся. Але налаштуйте сповіщення вас щотижня про вихід, молитвені виклики та інше. Приєднуйтесь до руху офіційно. Ми будемо раді вас бачити. Зараз ми присутні в близько 110 країнах. Хочемо центри в кожному місті світу. Ми надаємо вам обладнання. У вас є регіональний тренер. У вас є навчання, глибше навчання, у вас є підтримуюча спільнота, і це продовжується і продовжується. Перегляньте це на awakeningprayerhubs.com new. Сьогодні ми поговоримо на тему апостольського заступництва. І я читаю з моєї книги «Девоційник заступника». Якщо у вас немає цієї книги, я настійно рекомендую її. Це трансформаційно для заступників по всьому світу. Ознайомтеся з цим. Ми збираємося зануритися прямо сьогодні, тож помолимося. Отче, дякую за твою доброту, милість, апостольство, Ісусе. Господи, дай нам сьогодні вуха, щоб чути, серце, щоб розуміти, очі, щоб бачити, щоб проникнути в сфери молитви, про які чули, але не входили. Ми хочемо бути точними в дусі, тож допоможи нам, Господи. В ім'я Ісуса. Амінь. Входження в апостольське заступництво. Дозвольте мені прочитати вам уривок з Писання. 2 Хрон 2 Коринтян 12:12. Воістину, знаки апостола були здійснені серед вас з усією витривалістю в знаках і чудесах та могутніх ділах. Отже, апостольське заступництво має інший звук, ніж інші види заступництва і іншу ціль. Апостольське заступництво просто не таке саме. Воно сміливіше, воно інше. Іноді воно, можливо, більш агресивне, більш авторитарне. Воно має іншу ціль, воно має інший напрямок. І тому пам'ятайте, слова, пов'язані з апостольським у Писанні, дадуть вам підказку щодо самої природи апостольського заступництва. Якщо ви нічого не знаєте про апостольське, тоді я хочу запросити вас вивчити мою школу апостолів на schoolofthespirit.tv. Якщо ви зробите пошук у Новому Завіті, ви побачите передавати. Апостоли передають. Павло сказав у посланні до римлян: «Я бажаю прийти до вас, щоб передати вам якийсь духовний дар, щоб ви могли бути утверджені». Отже, передача. Це перенесення чогось божественного, що Бог хоче дати вам, і Він може передати вам безпосередньо.
Але апостоли клали руки на людей і передавали. Павло передав дари Тимофію. І так, ще одне слово, яке ми бачимо пов'язане з апостольським, це підтверджувати. Підтверджуючи вас і вашу ідентичність, підтверджуючи вашу також активувати батько, ви також могли б сказати мати. Піонер, апостоли є піонерами. Ви знаєте, як ви знаєте, що ви піонер? Бо у вас стріли в спині. Апостоли є посланцями. Апостоли є послами. І так ми також бачимо слова такі, як зміцнювати, планувати, призначати і архітектор. Павло сказав, що він був як мудрий майстер-будівельник. Правильно? І так, апостольське заступництво будує, апостольське заступництво зміцнює, апостольське заступництво є піонером, апостольське заступництво активує. І тоді ми також бачимо слова в Писанні, пов'язані з апостольським, такі як реформа, керувати, структура і адмініструвати. Отже, апостольське заступництво приносить реформу, апостольське заступництво керує в дусі. Апостольське заступництво, слухайте, воно має справу зі структурами та системами, можливо, демонічними системами. Га? І тоді ми також бачимо слова, пов'язані з апостольським, такі як вимога, будувати, фундамент, посланець і воїн. Отже, апостольське заступництво вимагає від ворога віддати, відпустити речі, твердині падають. Апостольське заступництво будує. Ви знаєте, що можна будувати через молитву? Апостольське заступництво закладає фундаменти, на яких можна будувати. Апостольське заступництво посилає слово. Апостольське заступництво часто є війною. І тому апостольські заступники є керуючими заступниками, що відрізняється від урядових заступників. Там є невелика різниця. Є перетин, якби ви намалювали два кола, ви б побачили перетин посередині. Але апостольські заступники є керуючими заступниками, що, знову ж таки, відрізняється. І апостольські заступники прокладають шляхи своїми новаторськими молитвами на території. Вони прокладають шляхи новаторські на територіях. Ви не можете освоїти територію, ви не можете започаткувати служіння, ви не можете започаткувати новий бізнес. Ви знаєте, якщо ви не в заступництві. Це вимагає молитви. Отже, апостольські заступники звільняють стратегічне заступництво над територіями та групами людей. Апостольські заступники є орієнтованими на царство високого рівня відданими воїнами, які просувають церкву в їх призначеному регіоні або просувають Божу місію, на полі просувають Божу місію на ринку. Апостольські заступники мають серце батька або матері.
І це означає, що апостольські заступники працюють з Святим Духом, щоб виховувати інших заступників з міцним фундаментом і близькістю до Бога, слова і пророчих натхнень. Апостольські заступники є заступниками для і інших заступників. Ви коли-небудь чули про те, що є заступник для заступників? Це частина апостольського мандату – бути матір'ю, бути батьком. Ви потенційно покриваєте інших заступників. Тепер ви зростатимете в цій благодаті, якщо Бог покладе цю благодать на вас. Не всі заступники оволодіють цими концепціями, приписами і принципами. Але ви будете вникати, навіть якщо це не є вашим основним напрямком. І частина цього полягає в тому, що ви є заступником для заступників. Отже, апостольські заступники, слухайте, передають свої помазання, дари та знання тим, кого вони виховують. Ми говоримо про материнство і батьківство в молитовному русі. Отже, вони передають речі. Молитва вивчається. Засвоїти речі в молитві, засвоїти помазання в молитві, засвоїти речі в спільній молитві, що не засвоїте самі. Апостольські заступники дають помазання, дари та знання тим, кого вони виховують. Я передаю вам знання прямо зараз. Подумайте про це. Апостол Павло. Апостол Павло був апостольським заступником. Ви можете розпізнати характер апостольського заступника через молитви апостолів за території та людей. Прочитайте молитви Павла. Насправді, курс на schoolofthespirit.tv називається «Молитва апостольськими молитвами» або «Будування через апостольську молитву». Отже, молитва і заступництво, вони... Ви знаєте, всі заступницькі молитви, вони різні. Ви молитеся за себе, ви заступаєтеся за інших людей, але заступництво є формою молитви. Отже, Павло, наприклад, молився за откровення краси Ісуса і призначення нареченої для перетворення нашого серця. Він молився за вивільнення надприродної сили в серці для переживання Божих емоцій. Хіба вам не хотілося б цього? Він молився, щоб Божа любов переповнювала наші серця, що призводить до розпізнання і праведності. І він молився, щоб ми знали Божу волю, були плідними в служінні і зміцнювалися в близькості з Богом. Це можуть бути речі, за які він також молився за себе, апостольське заступництво. Отже, це лише один з видів. Якщо б у вас був спектр молитви, це було б Е, Е, Д, Е, Е. Просто це було б Е, Е, Е у іншому місці, ніж, можливо, прохання або проголошення, хоча апостольське заступництво включає проголошення, апостольські та пророчі проголошення. Отже, це смак апостольського заступництва. Можливо, це свідчить вам.
Я хочу помолитися за вас, але хочу нагадати вам, відвідайте awakeningprayerhubs.com new. Якщо ви знаходитесь в країні третього світу, ви можете претендувати на спонсорство, тож перевірте це. Дочекайтеся наступного тижня для чергового пробудження в середу. Отже, Отче, в ім'я Ісуса, будь ласка, дайте нам помазання для апостольської молитви. Чи не могли б підняти нас, як апостолів-лідерів у заступництві, щоб ми могли працювати над впровадженням планів і цілей на землі? І могли б ви допомогти нам підняти інших для цього? В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Друзі, я вас люблю. awakeningprayerhubs.com. Приєднуйтесь до руху. Нехай у вас буде день прориву.
Весь світ у кризі прискорюється. Ми знаходимося в переломі історії, і ворог знає, що його час короткий. Але в 2007 році Бог розбудив мене після півночі і промовив до мого серця про третє велике пробудження. Зараз ми ближче, ніж будь-коли раніше. Ось чому я закликаю мільйон заступників приєднатися до мене у новому зверненні. Залишок воїнів, зібратися в єдності, щоб відштовхнути темряву, яка вторгається в церкви, родини, нації. Відступництво триває, але Бог відповідає на об'єднану молитву і піст. Приєднуйтесь до мене та заступників у понад 100 країнах на Awakening Prayer Hubs. Разом ми можемо змінити хід історії. awakeningprayerhubs.com. Приєднуйтесь до руху.